Гороскоп по знакам зодіака 19 січня. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Стрільці, Терези, Скорпіон, Стрільці, Козиріг, водолійчики для вас і для вас, мої дорогі рибочки. Чому мої дорогі рибочки? Ви всі мої дорогі, але у рибки дуже багато рідних і близьких у мене рибки. Докладую ще по одній карті на кожен знак зодіаку. 19 січня, що буде відбуватися по кожному знаку зодіака, це Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і рибочки для вас. Зараз дивлюся, що покажуть вищі сили. Овен. Овен, завтра ви будете в центрі уваги і буде на вас звернуть увагу саме в робочому плані. Ви щось будете робити, гарне будете робити, і на вас дуже звернуть увагу. Дивіться, можливо, навіть до вас дуже гарно будуть ставитися, тому що у вас успіх у всіх справах і отримання якоїсь крупної суми грошей, прорив у вашому ділі, у вашому спілкуванні, якісь подарунки, подарунки долі завтра, 19 січня, для вас, овни. Тілець, що показує тілець? Ну, в тілець, на жаль, завтра у вас якісь будуть неприємні розмови. Неприємні розмови з жінкою, яка дуже сильно має на вас вплив. І якісь розмови агресивні, і дії агресивні, дисбаланс, дисбаланс у вашому житті. Тільці 19 січня. Ця карта ще показує. Зверніть увагу, обов'язково зверніть увагу саме завтра, 19 січня, на своє здоров'я. Будьте дуже уважні. Близнючки, близнючки, що тут для вас? Показують якісь дзвінки, спілкування у соцмережах, але ці дзвінки, ці спілкування може для вас принести якісь неприємні новини. Неприємні новини, і не дивлячись ні на що, ви все рівно будете продовжувати спілкуватися з цією людиною, але нічого, ні до чого гарного це не приведе, тому що спілкування з цією людиною вам заважають Загальні стосунки з іншими людьми. Показує, що вам буде важко. Вам буде важко спілкуватися саме в соцмережах. В соцмережах показує карта. І тут аркан сила каже, що близнюки для вас. Аркан сила каже, що вийдіть із депресивного стану, оці сумніви свої відкладіть, відкладіть сумніви, і вам буде достатньо сил і достатньо часу для того, щоб ви змінили отой стан, який знаходиться у вас, з якому ви знаходитеся, він піде від вас. Так, вам допоможе людина, яка вас кохає, яка знаходиться поруч з вами. Це і для вас, близнючки, такий трішечки більший розклад, ніж іншим. Далі раки, раки. Чимось завтра вам прийдеться пожертвувати, мої дорогі раки, пожертвувати, наприклад, для того, щоб вашим дітям або вашому партнеру було краще. Зараз сюди теж докладу. Чому? Чому аркан жертва випадає? Да, показує карта дев'яточка пентаклей, що ви ставите без себе так, ніби вам гарно і без того, щоб у вас було багато коштів. От живу і так мені хорошо, показують карти. Королева кубків. Спілкування. Спілкування дуже гарне завтра. Можливо, допомога якоїсь жінки, допомога саме в тому, що вона підштовхне вас, підштовхне. Так, дивіться, мудра жінка, яка підтолкне вас до вирішення питання, до вирішення питання, яке ви планували саме на 19 січня. І ще буде вагання для вас, раки, будете вагатися в прийнятті якогось рішення, і це рішення будете ви роздивлятися впродовж 2 місяців. Хоча дивлюся тільки на 19 січня. Дивіться, ви будете чи залишатися в стосунках, чи переходити на іншу роботу. Отаке постійне вагання. Завтра ключовий день у вас, раки. Льви. Льви що показує? Показує, що будуть якісь документи, перемовини, фінансове партнерство, на якийсь компроміс будете йти із вашим партнером, тому що розумієте, що якісь можливості ви втратили. І, ну, як рицарь кубків каже, що Стосунки були гарні, але вони не так пройшли, як би вам хотілося, навіть спілкування з іншими людьми. І ви будете все робити для того, щоб завтрашній день був для вас гарний. Рух. Королева жезлов – це жінка, яка робить щось все вперед, і для того, щоб було задоволення у сім'ї і у вашому житті. Далі тут діва. Що для вас діва? Ділові дороги, якісь бізнес-продажі. Навіть ось дві карти дорога вийшла. Завтра вас 100% чекає якась дорога. І ще це карта за кордону, якісь тривожні очікування. Вирішите всі свої питання, ви завтра вирішите. Це для вас, діва. Все, що планували, і шлях, саме в цьому шляху, переїзді, або з одного міста в інше, з однієї країни в іншу країну, або ділові якісь зустрічі, зустрічі навіть з коханими людьми. Завтра гарний день, завтра теж ви будете вирішувати питання, і вони все-таки вирішаться. Що б ви завтра не планували, все у вас буде гарно і все вирішиться. Терези, неспокійне кохання, сумніви, карта розочарування, розочарування тимчасові у вашій сім'ї, саме у вашій сім'ї оце неспокійне щось буде. Але це аркан справедливість. Ви весь час робите одні й ті самі помилки у своїй сім'ї. Щось змініть для того, щоб все-таки був спокій у вашому житті і в вашій сім'ї. Скорпіони, скорпіони. Приход невеликих коштів. У кого свої клієнти, буде клієнтура побільшуватися, прибыль якась буде саме зв'язана з клієнтами. Теж зверніть увагу на здоров'я і саме на вирішення питання зі здоров'ям. Будете продумувати, робити, звертатися, не звертатися. Карта Отшельник каже, що гарно подумайте і краще все-таки звертатись, краще робіть все для того, щоб зміна у вашому житті була в кращу сторону. І восьмерочка Пентаклей каже, що все-таки ви активно під кінець дня, активно почнете займатися і своїм здоров'ям, і для того, щоб була стабільність у вашому житті, і ще прихід коштів. Також, та, я казала, що прихід коштів.
Тут у нас стрільці. Ну, стрільці, вам випадає аркан Джокер. Аркан Джокер каже, що ви не можете управляти подіями, тому що йде маніпуляція. Маніпуляція вами, маніпуляція вашими стосунками, всім, абсолютно всім, що є у вашому житті. Ви не можете самостійно управляти подіями. І цілий день будете вирішувати, робити якийсь вибір. Цілий день зранку до вечора. Аркан закохані, вибір, можливо, захочете комусь задонатити кошти. Можливо, комусь потрібно вислати кошти або поділитися, одолжить, да? Будете вирішувати, думати, потрібно це робити чи ні. Ну, аркан Джокер просто так не випадає. Тут потрібно робити повний розклад, індивідуальний розклад кожній людині. І це йде у нас козоріг. Козоріг. Якісь прийдуть вам бумаги, можливо, якісь, ну, письмо. Письмо зараз бумажне вже не приходить, в соцмережах якесь повідомлення стосовно партнера буде. І стосовно вашої, можливо, стосовно вашої жінки, вашої жінки-партнера або жінки-чоловіка, партнера чоловіка. І стабільність, дуже гарна стабільність козоріги, приход великої суми грошей. Завтра дуже гарний день для вас, козоріги. Тут уже водолійчики, водолійчики. Ой, щось дуже агресивно. Дуже агресивно завтра будете проводити цей день, тому що не захочете втратити те, що у вас є. Щось, можливо, вас будуть просити, а ви не захочете це віддавати. Якась конкуренція, якісь сумніви йдуть. Карта суперництва випала, це водолії для вас. І показує, що ви хочете вирішити свою фінансову стабільність. Вирішити, я ж нагадаю, що щоб нічого не втратити, будете завтра вирішувати питання саме, щоб залишилось те, що ви нажили, те, що у вас є, щоб воно нікуди не ділося. І рибки, для вас рибки, остання карта, останній знак зодіаку. Будете вирішувати якісь юридичні питання, показує, можлива втрата коштів, саме оплата адвокату, оплата в суді чомусь.
Щось потрібно, якісь оплати робити саме в суді. Але фінансова подушечка у вас є, ваш бізнес вам допоможе приходу коштів. І шестерочки мечів, можливий переїзд в авто, це може показувати, і в автобусі десь будете їздити, і в автомобілі переїзд, в друге місце проживання. Можливо, десь будете їздити по іншим містам до своїх рідних або знайомих. Хочете змінити саме ваше місце проживання по цій карті і будете що для цього вирішувати, щось робити. Ну, карта розочарування показує, дуже активна карта, дев'яточка жезлів, не дивлячись ні на що, ні на які неприємні новини, ви все-таки переборете їх і вийдете з ними, ну, в гарному розумінні, як наскільки це можливо. Навіть завтра, 19 січня, ви будете планувати своє майбутнє. Рибки, це для вас. Бережіть себе. Індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтеся в приват. Це загальний розклад. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал Ваша Олена.